Як ми вже повідомляли, на Прикарпатті триває конкурс «Різдвяний янгол», у якому беруть участь діти з різних куточків України. Окрім щоденних репетицій та інших святкових заходів, вони відвідали Миколая Чудотворця, який проживає у селі Пістень Косівського району. Зустріч виявилась надзвичайно приємною, до того ж ніхто із конкурсантів не залишився без подарунка. Не оминула цю подію своєю увагою наша знімальна група.
Вони тепер знають, де живе Миколай. Учасники конкурсу «Різдвяний ангел» відвідали його маєток. Приїхали діти не з порожніми руками, а підготували листівки та подарунки.
Мне помогла эту открытку сделать мама.
Що там написано?
Счастья, здоровья и благополучия.
Благополучие.
И, и дай мне подарок.
А ти Миколаю щось подарувала? Щось підготувала?
Так, такого ангелочка.
А покажи, маєш?
Такого ангелочка.
Угу. Під час зустрічі з Миколаєм діти розповідали вірші і співали пісні.
Починаю вже дрімати. Миколай зайшов в кімнату. Він схилився наді мною і лоскоче бородою, щось тихесенько шепоче. Хочу я відкрити очі, та не можу. Мабуть, сплю. Миколая я люблю.
О, молодець, гарна дитина. О, чемна.
Миколай дуже втішився, побачивши таких чемних дітей і, звичайно, не залишив їх без подарунків. Діти отримали дзвіночки, а також унікальні грамоти за добрі справи.
Святый Николай узнал, что я хочу колокольчик, дзвіночок.
Ти бачила Святого Миколая? Як він тобі взагалі, Святий Миколай? Як враження?
Веселий.
Я його буду використовувати, коли буду просинатися, буду дзвонити на ньому і буду спам'ятати Святого Миколая.
Як дітям, так і дорослим дуже сподобалося гостювати у Святого Миколая.
Мені дуже сподобалось, тому що тут дуже приємна атмосфера.
Ну, дуже задоволені тут е, всі на емоціях, скажімо так. Ну, тобто в казку потрапили, куди ж ми могли потрапити.
Діти попросили святого допомогти їм у конкурсі «Різдвяний ангел», а також пообіцяли приїхати сюди знову. Ліліана Хомишин, Любомир Борута. Новини телеканал РАІ.